Вас вітає дитячий садочок "Усмішка". Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз, розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошую вас, малята, до цікавої гри. Давай разом пограємо. Коли діти приходять до дитячого садочку, їх зустрічає вихователь. Це одна з найважливіших професій. Вихователь вчить дітей бути чемними, привітними, не сваритись. Граючись у різноманітні ігри, вихователь просить дітей бути дуже уважними та кмітливими. Сьогодні і ми з вами пограємо в гру на уважність та будемо розвивати моторику обох рук. Тож до гри, малята! До речі, цю гру ви можете створити за допомогою батьків. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, кружечки різних кольорів, прищіпки, а також кришечки від пляшок. Потрібно, щоб колір кружечків відповідав кольору кришечок. Перш ніж розпочати гру, пропоную пригадати кольори. Назвемо кольори, які знаходяться у рядку праворуч. Почнемо називати зверху донизу. Блакитний, червоний, жовтий, помаранчевий, зелений. Тепер назвемо кольори, які знаходяться у рядку ліворуч. Також почнемо називати зверху донизу. Рожевий, синій, зелений, білий, червоний. Кольори ми пригадали, тепер подивимось, на що спроможні ваші рученята. Одразу до обох рук беремо прищіпки та розпочинаємо гру. Будьте уважні! Як бачите, для двох кришечок не вистачило кружечків. Вони зайві. Ви великі розумники. До нових зустрічей!